Дякую. Слухайте, дуже дякую. Я знаю, як ви хвилювалися, щоб нас було достатньо. І я розумію, що... Е...
Вас більше, ніж достатньо.
<laughs>
Тут кожна людина за тисячу варта.
Власне, власне. І ви маєте розуміти, що кожен з них проходить лікування і переживає біль. І дивіться, як вони люблять, що до вас таки прийшли і були з вами, і цю спільну дію здійснили. Дякуємо за те, що з тих ваших перших зборів ви перераховуєте нам Broken. Але я ще хотіла Святославе подякувати, тому що коли ти говорив про мистецтво, про підтримку мистецтва, щоб ви знали, що наші хлопці так само долучаються до таких мистецьких практик, яких вони ніколи в житті не робили. То, то акторами стають, то якісь пісні співають, то малюють, то ще щось, то ще щось, то з лука стріляють. І бачите, хлопці, навіть Святослав Вакарчук таке підтримує. <laughs> А, і живописом займаються. Так що дуже дякуємо вам за те, що ви це зробили, що з п'яти годин на дві години переробили. Я побачила навіть ляльку стару, ще я там гуляла, да, звісно. <laughs> Дуже дякуємо. Якщо б ми ще спільну дією «Обійми мене, обійми» заспівали, це би було взагалі круто.
Давайте фотографуємось.
Як, як мед той ложкою, називається. Ну, це, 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 це так і має бути, коли, е, ну, насправді тут е, нічого такого нема, можемо кусочок заспівати. Я...
А, а ви витягуєте телефони, обійми мене і співаємо, підтримуємо одне одного. Нехай буде це спільна дія. Давайте.
Коли настане день, за